Встановлення тротуарної плитки – це будівництво чи благоустрій? Та чи підтримує місцева влада ініціативи по покращенню міста? Дивіться далі. Теперішні власники цього приміщення по вулиці Руській отримали будівлю як компенсацію за кредиторські кошти. Ще минулого року розпочали благоустрій прилеглої території, та міській владі така ініціатива не сподобалася. Там створили спеціальну комісію, аби визначити, чи встановлення тротуарної плитки не є будівництвом. Представник власника будівлі запевняє, такі дії чиновників пояснюються просто.
Ми так розуміємо, що ці роботи вони комусь не подобаються. Вони, на наше передчуття, це, мабуть, такі спроба оцінити ситуацію по можливості певного перерозподілу власності в місті Чернівці після майбутніх виборів міського голови. Інакше логічного пояснення, чим місту заважатиме гарно вимощена стоянка, зважаючи на те, що тут одна, одне кладовище єврейське, інше центральне кладовище.
За словами Богдана Ковалюка, щоб отримати необхідні документи на ділянку, яка поки належить землям запасу міста, їхня фірма зверталась у всі необхідні інстанції, проте там лише тягли час.
Ми тричі зверталися до реєстраційної палати в місті Київ, в Чернівцях, в які відсилали документи на Київ, нам відмовляли. Кожного разу це були надумані причини. Потім ми зверталися в дозвільний центр на вулиці Богдана Хмельницького щодо можливості надання в оренду земельної ділянки. Це ще було у дві тисячі тринадцятому році. І кожного разу ми чули відповідь, що ми не приймаємо документи, оскільки ваш перелік документів, які ви надаєте, не відповідає тим, які перелічені у нас.
На захист підприємства стали продавці.
Ну, рік назад що тут було? Ви бачили, що тут було?
А чого ви не прийшли, не вивезли звідси мусору, тони, десятки тонн мусору, сотні тонн мусору не вивезли звідси? Чому?
Вони розповідають, тут орендарі планували зробити ярмарок для продажу сільськогосподарської продукції. Але така пропозиція не сподобалася певним депутатам з міської ради, адже вони хочуть перенести торгівлю на приватний ринок.
Не дають торгувати. А як хочуть загнати туди до них на добробут. Але ми туди не хочемо йти. Тому що я вам скажу для чого. Це є центр міста. Кожна бабка собі йде, вона хоче той, той кілограм морковочки, той кілограм капусточки з, з усього міста, воно збирається тут.
Чому чиновники хочуть перенести торгівлю на ринок «Добробут», зрозуміло, адже його власниками є два депутата міської ради. Крім того, єдиним представником у комісії також був народний обранець, який, як і власники приватного ринку, входить до складу нової більшості. Висновки членів комісії розділились, дехто називає благоустрій порушенням, дехто ж навпаки.
Благоустрій не підпадає під категорію нового будівництва або реконструкції, тому даний вид робіт не потребує дозволу інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю.
Тобто, чи є це якимось порушенням?
Наразі наша інспекція не вбачає тут порушень містобудівного законодавства.
Тому, аби остаточно розібратися в ситуації, члени комісії вирішили вивчити її глибше, а представники підприємства запевняють, із проханням про допомогу в оформленні документів звернулися до секретаря міської ради, отож тепер чекають на відповідь.